Всім привіт! Зараз Трускавець онлайн знаходиться в Дрогобицькому міськрайонному суді. Адже саме тут, як нам стало відомо, цього року було винесене резонансне рішення щодо передачі однієї з котелень міста приватній особі. Фігуранти цієї справи у рішенні суду зазначені просто як особа номер 1 та особа номер 2. Тому наразі стверджувати, кому саме передане це приміщення, ми не можемо.
Що відбулося і що має місце і відбувається постійно в Дрогобичі? Постійні корупційні схеми, пов'язані з виведенням нерухомого майна, а також земельних ділянок від громади міста. На даний момент ми перебуваємо в приміщенні суду по тій причині, що влада Дрогобича проявила високу винахідливість щодо схеми виведення майна громади. Зокрема, війшовши злочинний зговір, як ми бачимо по рішенням судів, з міською владою і судом, вивелось майно, колишнє майно котельні. Це приміщення, яке складає площу близько 150 квадратних метрів, якщо бути точним, 144,4 квадратних метра. Крім того, що це є приміщення нерухомого майна, це приміщення, яке має стратегічне значення, оскільки до неї підведені відповідні комунікації і так далі, яке може бути в подальшому використане для опалення місцевих мешканців. Звертається фізична особа з відповідним позовом про визнання за нею права власності. Буцімто вона користується майном міста вже протягом 10 років. І протягом тих 10 років місто не заперечує щодо користування таким майном. Що відбувається в подальшому? Подає позов в суд, суд розглядає цю справу, призначає до розгляду і пропонує місту висловити свою думку. Місто, в свою чергу, замість того, щоб заперечити щодо цього позову, пише: прошу розглядати на розсуд суду, зазначає, що власне з позовом ознайомлений, таким самим чином підтверджує своє визнання позову, дозволяє суду, щоб відбувся перехід права власності від громади міста, від кожного мешканця до якоїсь конкретної фізичної особи за безкоштовно, поза будь-якими конкурсами, поза будь-якими рішеннями, ухвалами сесій і так далі. Ми би хотіли зараз в даний момент поспілкуватися з суддею Дубелем, який безпосередньо виносив це рішення. Ми би хотіли почути його думку з приводу цієї ситуації, чи дійсно місто проігнорувало цей позов, чи дійсно місто надало таке підтвердження, що вони ознайомлені з позовом.
Оскільки суддя, який виносив це рішення, з сьогоднішнього дня знаходиться в відпустці, коментар з цього приводу ми візьмемо у головуючого судді.
Значить, є у вас такий суддя Дубль Руслан Михайлович.
Відпустці сьогоднішнього дня.
Ви вже в курсі, ми хотіли з ним дуже наполегливо поспілкуватися. Це є витягнуто з реєстру судових рішень. Одне з його рішень. Одне з. У нас, в принципі, немає ніяких поки що питань до судді Дубеля, крім одного, чи дійсно мало місце те, що влада міста фактично, можна сказати, що визнала позов.
Ну, раз написано, що влада чим не заперечила, мабуть, так і було. Я не знаю, не можу коментувати. Я ж не був присутній.
Я розумію, це не ви рішення виносили, безумовно.
Ні, присутній не був в судовому засіданні. Як можу вам сказати, що там було? Не знаю.
Ну, ви погоджуєтеся, що, в принципі, взагалі, це можна назвати так, попередньо, принаймні, зі змісту рішення, це трохи незаконно.
Ну, давайте, ну, назвати, не знаю, я не читав цих матеріалів справи. Ну, сказати вам, чи воно добре, чи не добре, не можу.
Я зрозумів. Добре, на сьогоднішній день ми можемо з Дубелем Русланом Михайловичем поспілкуватися?
Я можу прочитати, подивитися. Ні.
Не можемо.
Ну, він відпустить, ну де він?
Ну, у мене прохання до вас, ви собі, можливо, номер справи запишіть. Ми ще окремо будемо скеровувати депутатські звернення по цій справі. Про приміщення це відома інформація на вулиці Грушевського, 42А. Все, я дуже вам дякую. До побачення.
У прийнятті такого рішення чи не головну роль зіграла влада міста, оскільки суд прийняв це рішення в зв'язку з тим, що міська рада не заперечувала передачі цього приміщення в приватну власність. Тому сьогодні про це ми запитаємо у виконувача обов'язків міського голови Тараса Метика.
Таке рішення суду Дрогобицького міськрайонного. Виніс його суддя Дубель Руслан Михайлович.
Знаю. Я тому зараз нині навіть говорив про це на нараді, на сесії піднімав це питання для того, щоб юристи мені підготували і керівник теплокомуненерго конкретну інформацію, як сталося, що вони це продали. От і все.
Ну,
Не можу зараз нічого сказати, тому що треба піднімати всі документи. Але дано розпорядження мною про те, щоби підготувати конкретну інформацію.
подавалася апеляція міською радою?
Я зараз не можу відповісти. Зараз не можу відповісти.
Це рішення. Ви не знаєте.
Зараз. Зараз.
А чи могли би ми з юридичним відділом поспілкуватися з приводу цього питання?
Можна? Можна.
Отримати?
Так.
Ви з'ясовували, чи дійсно міська рада подавала таку заяву про те, щоб слухали за їх відсутності, щоб справу рішення виносили на розсуд суду, чим самим не заперечила щодо такого позову про перехід права власності?
Зараз піднімаю всі документи.
Коли ви дізналися про цю справу, скажіть, будь ласка?
Минулого тижня.
Зрозуміло. Добре, ми можемо з вашого дозволу поспілкуватися з вашим юристом.
Можна.
Якщо ви в курсі цієї ситуації, чи можете ви прокоментувати щось?
На даний час я не готовий прокоментувати, і дане питання ми вивчимо і надамо відповідно вам роз'яснення і все з приводу даного прийняття даного рішення.
Ви не знаєте про вибуття цього приміщення, і ви не знаєте про цю справу.
Ну, у нас просто велика кількість судових справ, я не готовий зараз вам так дати відповідь.
Ви відстоюєте інтереси громади, щоб не дати приміщення?
По-різному. Ми завжди відстоюємо інтереси громади.
Щоб... Да.
Можна,
Ви погоджуєтесь, що в даному рішенні ви не відстоювали інтереси громади? Якщо правда те, що викладено в...
Ну, я не готовий зараз вам дати.
коли готуються оці всі документи, постанови, ну, ви вивчаєте їх спочатку самого?
Давайте ми підготуємо вам інформацію з приводу даного рішення і в зручний для вас час я вам даю відповідь.
Ні, ну можна почути відповідь на моє запитання?
Я не можу зараз вам прокоментувати дане питання. Ми вивчимо це і надамо відповідне роз'яснення.
Вам завдання виконуючого обов'язки голови міста давав вияснити ситуацію, тому що він минулого тижня сам на сесії оголосив з трибуни про це питання, що, виявляється, у нас судді торгують громадським майном. Він з минулої сесії, з четверга, він вам давав завдання вияснити, в чому справа, підготувати апеляцію.
Ну, я не в курсі цього, кажу, бо я як тимчасово виконуючий обов'язки начальника юридичного відділу, але ним не являюся.
Прийняте рішення таке судове, так? В ньому написано, що міська рада не заперечувала тому рішенню. От зараз які можуть бути дії міської ради, щоб відстояти це приміщення, повернути його назад? От які будуть дії, наприклад, ваші?
Я наразі в питанні не орієнтуюся.
Ну, не обов'язково конкретно в цьому, будь-яке питання.
Я цим питанням займався на засіданні, представником міської ради я не був. Дивіться, зараз ми візьмемо звернення ваше, подивимося, вирішимо і вам надамо як відповідну відповідь.
Якщо ми маємо рішення, згідно якого втрачено майно, воно перейшло до фізичної особи від громади міста. Ваш відділ що в першу чергу буде робити? Подавати апеляцію, вірно?
Ну, так.
Буде. Ми можемо від вас почути таку гарантію, що на це рішення буде подана апеляція. Я розумію, що строк апеляційного оскарження закінчився, але я думаю, що ви зможете використати всі можливі методи і обґрунтувати суду, що ви з поважних причин пропустили цей строк. І клопотати перед апеляційною інстанцією про його поновлення і розгляд справи в апеляційному суді.
Це питання, повторюсь, повинні адресувати начальнику юридичного відділу, то що я не можу зараз за нього сказати.
Ось те приміщення котельні, яке було передано приватній особі. Ось так комунальна власність міста переходить в руки ділків без будь-яких конкурсних основ, без будь-яких аукціонів, як це передбачається законом. Влада міста, добуваючи свій термін, намагається розпродати останнє, що може, і загребсти якомога більше приміщень, якомога більше грошей собі та наближеним до себе людям.
2 роки пройшов Майдан, так і не зрозуміло, для чого він відбувся.
Західна Україна, патріотичне місто, всі герої, всі українці, всі патріоти, всі свідомі. Тут немає Януковича, нема старої влади, нема регіоналів, але все крадеться. Нічого не помінялося. Революція, по суті, не закінчилася. Для чого хлопці зараз гинуть там на фронті? Скільки можна зробити, допомогти, вирішити, ніхто це не збирається робити.